і утвердив в них віру правильну і неухильну. І, сказавши так, повелів будувати церкви і ставити їх на місцях, де стояли ідоли. Було язичницьке капище і біля цього дивокаменя. І ще дивовижніше виглядала, мабуть, двоповерхова церква, збудована, як стверджують археологи, на самому вершечку каменя у XII столітті. І на скелі оцій побудував я церкву свою, і сили адові не переможуть її. Справді, хоч і не знаємо історію храму на камені, проте відтоді Божа благодать не полишала оцю місцину. За переказами, неподалік каменя, де нині православний храм, було з'явлення Богородиці, і Цариця Небесна залишила тут відбиток своєї лівої стопи, подібно як у Почаївській лаврі, яку при ясній погоді можна бачити звідси. На жаль, святий відбиток не зберігся, та невдовзі гора стала місцем чернечих подвигів. У XIII столітті тут було засновано монастир, а згодом з'являються документальні згадки про містечко Підкамінь із палацем і костьолом монахів-домініканців. Лихоліття, чисельні набіги татарів спричинили до розбудови обителі у справжню фортецю. Ані час, ані ворожі війська не змогли здолати оборонну міць святині, аж поки не прийшли войовничі безбожники. Якщо Перша світова війна перетворила собор на руїну, то радянська влада з монастиря зробила тюрму. Скільки священиків у повоєнні роки сталінського нищення Української греко-католицької церкви очікували тут, у своєрідному пересильному пункті відправлення до совєтських концтаборів, звідси розпочинаючи шлях мучнів за віру Христову, офіруючи життя Господу. Відновлення хрестопоклінного монастиря на честь винесення чесних древ чесного і животворчого Хреста Господнього чернечою спільнотою Студитського уставу стало торжеством Божої правди і віри.
Разом із відновленням студійського чернецтва, давнього східного чернецтва, також і відновились ті молитви нашої церкви, як вечірня, утрення, північна, часи. Щодо праці, то монахи працюють згідно свого покликання. Хто має дар до іконопису, хто вправляється у співі. Є брати, які студіюють, які готуються бути священниками, щоб нести це Слово Боже всім, хто його потребують, а також, щоб послужити братам.
Монашу спільноту обителі складають поки що всього 4 ченці. Малочисельна, але завзята братія, окрім молитовної практики, трудиться над відновленням монастирських споруд, собору, сіє зерна святості на скам'янілий ґрунт спраглих за Богом душ. В Українській греко-католицькій церкві відновив давній східний вид чернецтва митрополит Андрій Шептицький. Втілюючи цей устав своїм чернечим покликанням, діє 10-й рік поспіль у селі Колодіївка на Тернопіллі автономний монастир святого Теодора Студита.
Осередком монашого життя студійського уставу є молитва. І вона робить якось весь зміст тої монашої посвяти. Монах шукає Бога, шукає Божого обличчя, шукає зустрічі з Богом. Наш монастир, окрім того, що займається духовним життям, молитвою, аскетичним життям, читанням Біблії, читанням святих отців і є носієм цієї східної традиції монашества, намагається бути близький до сьогоднішнього суспільства, сьогоднішніх людей. Те, чим ми найбільше намагаємося допомогти, що виявилося протягом цих років найосновнішою потребою, це є допомогти людям позбутися впливу злих сил. Після цієї системи попередньої, комуністичної, тобто атеїстичної, дійсно в нашому народі залишилося багато зла, багато негативу. Тому що там, де є відсутній Бог, там диявол може вільно працювати. І от цей період життя України, українського народу, це є, певно, період відродження, певний період лікування, оздоровлення нації. А стається він через віру, через молитву, через зустріч з Богом. І, власне, це, що монастир намагається через молитви, яких нам залишила традиція, святі отці, молитви різної категорії, особливо молитви екзорцизму, вигнання злого духа. Ми допомагаємо тим людям, які звертаються до нас, а їх є дуже багато.
Разом із духовною допомогою усім потребуючим, одним із головних завдань суспільного життя церква бачить у вихованні молоді, зокрема через ознайомлення із життям високодостойних душпастирів. У новітній історії греко-католицької церкви в Україні такою взірцевою особистістю є постать патріарха Йосипа Сліпого. На батьківщині владики у селі Заздрість відкрито меморіальний музейний комплекс на його честь. Частими відвідувачами і садиби, і музею є молодіжні християнські гурти, майбутні священники, спудеї духовних шкіл.
Мета нашої праці при музеї патріарха Йосифа Сліпого заключається в сповненні і продовженні тих ідей, які ставив перед українським народом, перед українською молоддю сам патріарх Йосиф Сліпий. Він своє все життя посвятив для молоді і, будучи ще ректором семінарії, то він дуже любив молодь, і є такі спогади про нього. Отці, священики, які в нього вчилися, казали, що він дуже любить молодь. І очевидці вже після повернення із тюрми відкрив університети, і в Римі побудував університет, в Мюнхені, в Лондоні, в Сполучених Штатах, Філадельфії, Чикаго, Вашингтоні. І в цьому наша ціль, щоб ми ту молодь так виховали, щоб з них були дійсно добрі батьки, добрі матері і громадяни України.
Якими б яскравими не були приклади посвят Господу, віра здобувається лише особистою духовною практикою. Послуговуючись цим правилом, для молоді безцінним духовним досвідом стануть відвідання святих місць, як, наприклад, молодіжна проща до одного з найвідоміших марійських центрів Галичини, славнозвісної Зарваниці.
Це вже стало традиційно, що в Зарваниці кожного року є молодіжна проща. Вони прийшли сюди, щоб помолитись до Пресвятої Богородиці, щоб душевно обновити себе. Ми подивимося, які черги є до сповіді, і там переважно молодь. Вона хоче душевно оздоровити себе. Молодь Христова, яка працює за те, щоб наша молодь була морально стійка, щоб наша молодь любила нашу Україну, нашу церкву і вчить того милосердя, помагати ближнім, помагати бідним, опущеним.
За нас усіх тут зібраних, щоб ми завжди були готові прийти на допомогу іншим людям. Господеві помолімся.
Ця молодіжна проща є особливою, тому що в контексті цієї молодіжної прощі є форум молодіжних християнських об'єднань та громадських організацій, які порушували ряд питань, особливо було таких два найважливіші питання, що ми потребуємо від церкви, як молодіжна організація, молодіжне об'єднання, і що церква також потребує від нас. І дійшли до такої спільної думки, що все ж таки церквою ми є всі разом, як духовенство, так мирянство, як молоде мирянство, молодіжна церква. І ті питання не можуть бути вирішені окремо, якимись окремими людьми, але повинні бути вирішені всім разом, особливо молоддю. Бо, як вони гарно сказали, що молодь – це не є майбутнє церкви, це вже є теперішнє церкви.
Організатори Всеукраїнської прощі до Зарваниці роблять усе, аби молодь у шаленому ритмі сучасного життя мала можливість присвятити час для своєї душі, з'єднатися з Богом, роздумати над своєю сутністю. І найбільшою нагородою в подальшому житті для них буде духовна спільність, надійна опора у вірі, заступництво Пресвятої Марії, до якої возносили по-юнацьки щирі палкі молитви, свічками посвят запалювали серця. Благословенний Богом край, Тернопільщина по праву пишається глибоко віруючими побожними людьми, а коріння Христової віри на цих землях давнє, потужнє, що вповні зросло ще й за часів князювання Данила Галицького, славетного українського державотворця.
Він був патріот своєї землі, був тим, хто би на сьогоднішній день міг би стати прикладом для тих, хто стоїть у керма влади. І так хотілося б, щоб той об'єднавчий процес, який в свій час на нашій землі започаткував князь Данило, повернувся до нас в життя.
Тернопільчани відроджують самий дух князя Данила. У символічному місці на проспекті Злуки, у сквері Відродження, духовенство і вірні Української православної церкви Київського патріархату ведуть розбудову Свято-Троїцького духовного центру на честь князя Данила Галицького, своєрідну модель держави на засадах духовності, єдності церкви і суспільства.
У Свято-Троїцький духовний центр входитиме будівництво і монастиря, і сиротинця, і будинку престарілих, центр реабілітації афганців-чорнобильців, це і готельний комплекс, це і лікарня. За 3 роки часу ми встигли і підвести під завершення Верхній храм, а він складається із трьох храмів, тобто це трьохповерховий храм, і будинок братства, в якому пізніше будуть розташовані монахи, студії і тому подібне, і сиротинець підводимо під завершення, і каплицю ротонду, і бювет, тому що спільна молитва має велику силу.
Незважаючи на те, що будівництво триває, духовний центр активно живе і діє. Свято-Троїцька громада під орудою духовенства веде різноманітну благодійну просвітницьку роботу.
Клір цього духовного центру, у нас всього-навсього 5 священників, це практично всі академісти, але майже кожен із них має певну ділянку для праці, помимо церковної. На сьогоднішній день ми опікуємося і військовою частиною, маємо там каплицю, маємо під опікою, як і сиротинець, наше молодіжне братство постійно тримає одну із груп сиротинця під належною опікою, як і обласну дитячу лікарню, ДЦП, маємо товариство сліпих, ось 4 садочки, 2 школи, з якими ми співпрацюємо.
9 серпня – день вшанування пам'яті святого великомученика і цілителя Пантелеймона. Для медичного персоналу Тернопільської обласної дитячої лікарні цей день став не менш величним святом, аніж професійне державне свято медика. А все завдяки каплиці, освяченій тут священниками Свято-Троїцького духовного центру.
Багато є свідчень, багато є вже прикладів, що молитва саме в цій капличці допомагає багатьом діточкам і навіть і дорослим. Доводилося мені хрестити неодноразово дітей, немовляток, які лежать в кювезі за шклом, за ковпаком, і доводилося хрестити це дитятко. І я, не впавши духом, почав читати молитву на миропомазання, і це дитятко, яке ніби померло вже більше 2 хвилин, починає дихати. Що лікарі вже, опустивши руки, вони казали, що вже, напевно, нічого не вийде. Але це дитятко ожило. Це не є якийсь магічний момент, коли хрестить священник. Це є віра батьків, віра тих, які знаходяться разом під час хрещення. Це, звичайно, віра і священника.
Від початку будівництва духовного центру Господь неодноразово показував своє особливе знамено, благословляючи започатковану тут добру і богоугодну справу. Багато разів люди бачили на небесах над храмом Спасителя. Були з'явлення Божої Матері у капличці на стіні братського корпусу.
Появилась у нас ще одна ікона. Ікона Божої Матері Вишгородської. Ікона, яка пробула 50 років в землі, в смітті, на диво неушкоджена, іконі більше 200 років, і навіть краска не спала з неї. Хіба це не чудо Боже? До речі, один із тих, хто бачив попередньо явління ікони на братському корпусі, коли зайшов у храм, це не наш парафіянин, сказав, що він таку ж ікону, таку власну ікону бачив на братському корпусі. Хіба це не милість Божа? Благодать Божа є на цій добрій справі. От тому я бажаю, щоб народилося якомога більше і продовжувачів тієї доброї справи. А в результаті це буде добрий камінь в розбудові міцної української богоблагословенної держави.
Вічно.